На Сумщині СБУ продовжує роботу щодо розшуку та блокування активів осіб, причетних до держави-агресора. Із метою унеможливлення виведення капіталу до РФ за ініціативи СБУ судовими органами накладено арешт на корпоративні права та майнові активи 10 підприємств на понад 130 мільйонів гривень, із яких 44 мільйони уже передано в управління Національному агентству України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів.
У ході контррозвідувальних заходів щодо розшуку та блокування активів осіб, причетних до держави-агресора, співробітники Служби безпеки України на Сумщині виявили активи ще 10 комерційних структур, власники яких – російські бізнесмени, що активно підтримують збройну агресію проти України. Мова йде про підприємства, які спеціалізуються на розробці та виготовленні обладнання для атомної енергетики, нафтовидобування, виробництва комплектуючих для залізничного транспорту, агровиробництва тощо.
Арешти активів відбулися у межах кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 110 прим. 2 фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна.